I see you got my instructions.
Я бачу, що ви отримали мої вказівки.
Цей острів має довгу історію розміщення сумнівних персонажів.
This island has a long history of accommodating dubious characters.
We got all sorts.
У нас є всякі варіанти: безпритульні, загублені, сексуальні злочинці.
Waifs, strays, sex delinquents.
Це новенька.
That's a new one.
Привіт, мене звати Неллі і Стейсі.
I'm Nellie.
Ми три дівчинки в дірявій хатині.
We're three girls in a leaky hut.
У матрони немає милосердя.
The matron has no mercy.
Сядь прямо.
Sit up straight. All of you!
Всі, подивіться сюди. Це скарб. Невже дівчата тут виправляються?
Do the girls here reform themselves?
У найкращому випадку нам дозволять виходити у суспільство.
Best case scenario, you're let into polite society. Don't be disrespectful.
Проявіть повагу. Бути моральним учасником суспільства – це ключ до успіху.
Being a moral participant in society is the key.
Ти заможня та молода.
Наші дослідження показують, що молоді жінки більш розбещені.
Our studies show young women are more promiscuous.
Це використовується.
Is it functional? It's best not to think of the girls as wives and mothers.
Краще не думати про дівчат як про дружин і матерів. Це взагалі далеке від них.
It may well be beyond them.
Як ви думаєте, з нею все гаразд?
Do you think she's okay? I don't know.
Я не знаю.
Good morning, Ma.
Доброго ранку, ма. Доброго ранку, ма. Знаєте, що саме вони зробили?
Do you know what they did exactly?
А раптом нас зловлять.
What if we get caught? What are you scared of?
Чого ти боїшся? Ти думаєш, що ти кращий за всіх.
You think you're better than everyone.
Краще, ніж бути схожим на тебе.
Better than being like you.
До побачення, я йду. Хі-хі-хі-ха. Де на такему, де на такему, хоуети і камета, хоуети і камета. Хто це почав? Ми не стаємо цивілізованими на цьому острові, ми просто не вагітніємо.
We're not becoming civilized on this island, we're just not becoming pregnant.
Огляд кімнати.
You ready?
Ти готова? Так.
Yeah.